А який ваш коментар до затримання Стаха?
Ну, ви знаєте,
Ленинградский улица.
коментар такий, що, ну, мабуть, це вже іронія долі, або це і така господня кара його постигла, що, якщо я не помиляюсь, він був заарештований і знаходився в СІЗО за цим самим обвинуваченням в хабарництві в 2010-му, якщо я не помиляюсь, році. Він отримав умовний термін. Після цього, після оприлюднення фактів, те, що він брав хабарі, Соколов приймає його до своєї команди, і він, очевидно, ну, крім того, що він називався Соколовським підрахуєм, так не публічно, очевидно, він виконував якісь функції, про які вголос говорять в місті підприємці на посаді начальника
Дільниці.
дільниці благоустрою міста Чернігова. Значить, відкрийте соціальні мережі. Значить, ну, от, абсолютно є інформація ця, про яку говорять люди вголос, скільки давалося, за які там питання і так далі. Достатньо того, що в нас в Чернігові, я не буду там називати точний відсоток, у мене його нема, але, мабуть, більше ніж 50% зовнішньої реклами є незаконною і утримується роками за хабарі, значить, які носяться, очевидно, там кудись в стіни міської ради і таке інше. Тому, ну, очевидно, що сьогоднішній арешт, ну, суд розбереться, правоохоронні органи розберуться в цих питаннях, але він є символічним і я, ну, скажімо так, мені як людину Стаха, коли я з ним ще, він колись був в соціалістичній партії, я ще з тих часів там, ну, мав декілька розмов з ним, і мені по-людськи шкода, що він став на цей шлях. От. Але абсолютно очевидно, що і діюча міська влада його використовувала, і він був зручний для неї. І тому це він понесе зараз свою особисту відповідальність, але за колективну, скажімо, за ті речі, які організовувалися колективом міської влади.